З великим душевним замиранням, з радістю, якою наповнена сьогодні душа, вітаю вас усіх із неділею торжества православ'я. Торжество християнства, торжество православ'я, зокрема, заключається в тому, що ми пізнали любов. як говорить святий Богослов, любов зробила нас вільними. Віднині нині ми вільні від гріха, варто тільки прикласти свої зусилля, прийняти Бога у свою душу, свідчити Богу слово правди, свідчити світові слово любові, свідчити один одному, що ми не просто так, не даремно і не всує. Ми заради Господа. І права віра наша. І життя наше праве. І не даремно ми з вами несемо подвиг вирі і любові. Тому що ми з вами є діти Царства Божого. Ми з вами є діти вічності. Ми з вами послідовники Христа Христос зробив нас вільними. Ми маємо волю справжню і непідкупну. Ми маємо волю, що дає крила. Крила піднятися в небо, піднятися до Царства Божого. Щоби як не склалося в нашому житті, пам'ятаємо, знаємо, віримо, з нами Господь, і ніхто на нас. З нами Свята Церква, яка є нам матір'ю, її тримаємося, її плекаємо, її бережимо як найдорожчий дар Божий, який є в нашому житті. Один одного бережимо, як найдорожчий дар. Бо найкраща ікона це образ людини. Людина є образом і подобою Божою. У ближньому бачимо ближнього. Дальнього обіймімо з любов'ю і зробімо ближнім. Сьогодні наша молитва звучала за наш богоспасаємий український народ, за нашу українську землю, за наших дітей, які на передовій, за воїнів, за пострадавших, за всіх, за всіх, хто в нашому серці. Християнин багатий. Християнин всесильний, тому що він весь світ може прийняти в своє серце. Християнин. Вільний, бо воля його куплена Голговською жертвою. Тож бережімо свою волю. Бережімо один одного, Бережімо свій народ, свою землю, а найпадше, як цінність, яка ніколи-ніколи не повториться, бережімо свою церкву і свою віру. Бо в ній нам є ствердження, бо саме віра дана нам, щоб наслідувати небо. Амінь.